В Центральному офісі Севастопольської міської організації Партії регіонів відбулася прес-конференція, присвячена третій річниці інаугурації президента України Віктора Януковича. Розповідав про підсумки роботи провладної партії на регіональному рівні та відповідав на запитання журналістів голова Севастопольської міської ради, заступник голови Севастопольської міської організації Партії регіонів Юрій Дойников. Подробиці у наступному сюжеті.
Головним підсумком роботи влади і провладної партії як у всій країні, так і в регіонах сьогодні можна вважати послідовну планову реалізацію політики прогресивного розвитку держави. Не визнавати того, що за останні три роки в певних сферах життя українців визначилися доволі істотні зрушення, наразі не можуть навіть ті, хто звик тільки критикувати місцеве і державне керівництво, каже Юрій Дойников.
За эти три года, ну кто бы как ни критиковал, не может не отметить, что есть поступательный рост. Рост в данном случае бюджета, рост объема программы социально-экономического развития, ну и рост по составляющим всем программ. Их много. В две тысячи двенадцатом году финансировалось из бюджетов всех уровней, я имею в виду и местный наш городской бюджет, и государственный, тридцать девять программ. Вообще у нас пятьдесят одна программа действующая на первое ноль первое тринадцатого года. Но просто ряд из них имеют временной интервал, не предполагающий финансирование в две тысячи тринадцатом году.
Ветеран, покрівля, світле місто, дороги. Ці та багато інших регіональних програм соціальної спрямованості останні три роки привертають найбільшу увагу місцевих чиновників і депутатів від партії більшості. За словами Юрія Дойникова, всі дахи, які сьогодні потребують ремонту, а це не багато не мало, понад сімсот із трьох тисяч комунальних будівель, будуть упорядковані за чотири-п'ять років. Щодо освітлення вулиць, передусім внутрішньодворових територій, вже за два роки голова представницької влади міста обіцяє наявність в Севастополі дев'ятнадцяти з половиною тисяч світлоточок. Саме така кількість була в місті у кращі роки за радянських часів. В дві тисячі тринадцятому році планується ввести в дію понад шістсот п'ятдесят джерел освітлення, тобто кількість не меншу за введену в експлуатацію за рік минулий. Юрій Васильович звернув увагу на те, що протягом трьох років спостерігається послідовне зростання бюджету, зумовлене розширенням його прибуткової частини. Це стало можливим, зокрема, завдяки збільшенню заробітної платні, робочих місць і, відповідно, числа громадян, які працюють легально, можуть і бажають своєчасно і в повному обсязі сплачувати податок на прибуток, а також завдяки ефективному користуванню комунальною власністю та збільшенню грошових потоків, сплачених користувачами за землю.
Казалось бы, тоже можно говорить, а в чем тут заслуга э, городского совета, заслуга администрации, заслуга правящей партии? Да, в общем-то, в том, что принимаются нормативные документы, которые позволяют обеспечить реальные поступления за пользование землей. Во-первых, они абсолютно легальные. Они приняты на основании законодательных актов, э, действующих в нашей стране. И в то же время они адаптированы к севастопольским условиям. Удалось установить реальную, соответствующую сегодня рыночной стоимости, э, составляющую арендной платы за землю. И как результат, сразу, с одной стороны, серьезные поступления в бюджет, То есть земля получила свою настоящую оценку. И если людям она не нужна, люди уже на примере две тысячи двенадцатого года мы имели возможность убедиться, идут на то, чтобы разрывать договор аренды. Дорого, невыгодно, если ты землю не используешь, просто так ее держать, что называется, под парами. Впрок на какую-то непонятную перспективу. И с другой стороны, вы видите, сразу в полтора раза возрос объем поступлений в городской бюджет от платы за землю.
На жаль, поки що ці надходження пов'язані здебільшого не з продажем, а з орендою ділянок. Це в першу чергу зумовлено відсутністю на сьогодні привабливих для потенційних інвесторів економічних умов.
Наверное, я скажу очень просто и понятно. Наверное, все-таки не созданы еще до конца в Севастополе условия, когда инвестор, особенно иностранный, поверит, что ему здесь будет комфортно. Ведь деньги любят тишину. Я не могу сказать, что ничего не делается. Наверное, здесь есть смысл говорить о совместной работе и городского совета, и городской администрации. Нам всем нужно формировать инвестиционный имидж Севастополя. Нужно работать и нужно все-таки э, решать вопросы нормативной документации и собственности на землю. Вот когда это будет решено, инвестор пойдет.
Формуванню цього іміджу, на думку голови представницької влади, серед іншого заважають деякі невирішені поки питання стосовно земель, які орендуються Чорноморським флотом Російської Федерації, але не використовуються за цільовим призначенням.
Считаю неприемлемым ситуацию, когда есть, что называется, территории, которые э, находятся в статусе использования, ну, как собака на сене. То есть вот и не используются официальными структурами, в которые, у которых они в аренде, и для города ничего не приносят. Я понимаю, это дело государственное, скажу даже больше, межгосударственное, потому что эти вопросы решаются на уровне взаимодействия МИДов и межправительственной комиссии. Этот вопрос поднимался в ходе недавнего визита двух министров обороны, и э, Шойгу, и Лебедева. Вопрос ненадуманный, это перспектива развития Севастополя.
Серед перспективних напрямків роботи також реалізація закинутих військових містечок Збройних сил України, продаж яких з аукціону могла би стати справою взаємовигідною і для інвесторів, і для міста, і для військовослужбовців, які в свою чергу отримали би новозбудоване житло.
У нас сегодня есть восемнадцать а, предварительных земельных участков военных городков Украины. Только те, которые имеют уже предварительные земельные документы. Давайте вот рассматривать возможность их инвестиционного использования. Здесь, в общем-то, я думаю, можно решить вопрос на уровне Кабмина нашей страны.
Юрій Васильович нагадав, що кожен третій четвер місяця депутати-регіонали проводять на своїх округах прийоми по різних питаннях, що хвилюють громадян, які зазвичай тривають до останнього відвідувача. Голова міськради зізнається, що сам в такі дні приймає до півсотні людей. Наразі під час зустрічі з севастопольцями паралельно формуються титули з ремонту дахів, питання, найскоріше вирішення якого є бажаним для мешканців всіх районів міста без виключення.